Ми знову повертаємося в студію. Про це говорять багато, про це пишуть багато, про це е, аналітики сперечаються багато. Ми про це розпочинали говорити в сьогоднішній нашій програмі. Але, як і обіцяли, з експертом все ж таки будемо розбиратися, що насправді відбувається в світі і в Україні з фінансами, що буде відбуватися. А тому із задоволенням запросили сюди в студію Андрія Новака, голову Комітету економістів України, кандидата економічних наук, фінансиста, аналітика. Пане Андрію, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, ну, банальне, напевно, запитання, але якби від простих людей, що насправді відбувається з фінансами?
З фінансами відбувається природній процес. Коли з'явилась євро як валюта, так, очевидно, що вона мусила зайняти своє місце і вона мусила відобрати частину місця від долара.
Угу.
Тому в глобальному світі відбувається невеличке переформатування, перерозподіл, можете називати це, відбувається, ну, зміна пріоритетів.
Перерозподіл? Угу.
Зрозуміло, що коли з'явилась єдина валюта найбагатшої частини світу, Європи, найбільш платоспроможного ринку, ця валюта не могла не забрати частину глобальних повноважень, якщо так можна сказати, у долара.
Угу.
Звичайно, що американці, ну, по-простому можна сказати, вони довгий час цьому, ну, опиралися, вони все одно хотіли мати настільки масштабну долю, долю долара, як і раніше, але зрозуміло, що це було неможливо. Тому що коли з'являється така потужна валюта таких, такої великої кількості найбільш розвинутих держав Європи, долар мусив поступитися.
Угу.
І це зараз відбувається.
Ви сказали, що Сполучені Штати чинили супротив, ну це вже більше політика і не економіка, хоча, напевно, і економічними засобами, але те, що відбувається зараз, тут більше економіки, чи от слово перерозподіл в сторону політики більше схиляється?
Так. Справа в тому, що Сполучені Штати, вони як для себе, як для своєї країни, для своїх суб'єктів господарювання, вони е, працюють надзвичайно професійно.
Угу.
Вони, е, якщо сказати просто, вони витискають з будь-якої ситуації максимум вигоди для себе.
Так.
Навіть оця е, тема підвищення боргу, я, е, насправді я просто вражений, наскільки вони е, навіть з цієї ситуації, начебто негативної, тепер зробили позитив.
Угу.
Чому вони зробили позитив? Вони підняли боргову планку більше ніж на два трильйони доларів. Що це означає? А це означає, що тепер в результаті по світу буде бігати ще на два трильйони доларів більше. Тобто вони зробили з негативу для себе позитив.
Угу.
Звичайно, що якщо порівнювати їхній борг і їхній В В П, то у них зараз борг рівний масштабу В В П. Тобто у них зараз державний борг сто відсотків В В П. В Україні, наприклад, державний борг – це сорок два відсотки від В В П. Але справа в тому, що у наших сорок два відсотки державного боргу до, до В В П це є гірша ситуація, ніж в, в американській економіці сто відсотків В В П.
У, у зрівнянні з їхніми, та. Угу, угу.
Чому? Тому що американська економіка, що це таке? Це надзвичайно потужна, велика за об'ємом і дуже модернова, сучасна економіка. І треба при цьому врахувати, що американська економіка – це не тільки та, яка знаходиться на її території. Американські корпорації, американський капітал, він володіє, ну, практично всіма найкрупнішими світовими корпораціями, і європейськими, і південно-корейськими, і японськими.
Угу.
Там є співвласність або контрольна, або близька до контрольної, блокуючи американського капіталу.
Але бачите, от те, що зараз відбувається в світі на біржах, інвестори не вірять в цю силу і потенційні можливості, чи, чи що там відбувається?
Ні, на біржах відбувається при... Ні, на біржах відбувається природня реакція на кризову чи навколо кризову ситуацію. Це мусить відбуватися, тому що біржа, чи фондова, чи валютна, ринок – це є такий нерв чутливий.
Угу.
Навіть повіє вітерець будь-який, цей нерв реагує. Тобто не могло на біржах не бути ніякої реакції. Тим більше зараз є паралельна кризова ситуація, начебто кризова на європейському ринку, Греція на черзі, Іспанія, Італія.
Італія, Іспанія, Португалія.
Але я більше ніж впевнений, що на досвіді американському зараз оці об'єднані, об'єднання європейських країн, ну, перш за все, головних європейських економік, це Німеччина, Франція, Великобританія, вони на досвіді Сполучених Штатів, якщо в них вистачить розуму, а я сподіваюся, що вистачить, вони зрозуміють, що вони просто для початку можуть діяти так само, як діють американці.
Угу. Угу.
Тобто вони можуть вирішувати проблеми тимчасові так само друкуванням євро, так само, як американці друкують зараз ще більше доларів. Тобто вони навчаться, я сподіваюся, і вирівняють ситуацію на європейському е, тому полі, де працює євро як валюта.
Е, тобто там так само обвалу кризи великої не буде. Окрім того, що є певна паніка, як говорять цих мільйонерів, мільярдерів, ну вони то чутливі, це ж не те, що ми.
Е, ну так, але ми повинні розуміти, про які економіки ми говоримо.
Угу.
Що е, країни, які належать до єврозони, це провідні європейські і світові країни, провідний рівень розвитку національних економік. І американська економіка те саме. Тобто ми не говоримо про слабку економіку, як, наприклад, українську. У нас будь-яка криза, вона е, зразу множиться в набагато більших масштабах, ніж вона могла би бути. Чому? Тому що наша економіка слабка. У нас структура В В П дуже бідна. Впаде е, у світі ціна на метал, і у нас третина, третина економіки в колапсі зразу.
Ну так.
Тобто ми залежимо там від одного, двох, максимум трьох факторів, чинників.
Чинників, та, абсолютно. Так от, в принципі, ця ситуація, що зараз відбувається, ну, чи закінчується, чи починається Європа, Сполучені Штати Америки, побоювання інвесторів так, в загальному в світовому масштабі на Україну, яким чином екстраполюється?
Ну, на, безумовно, що Україна, вона пов'язана вже в глобальному світі, в тому числі в економічному світі. І те, що в нас, так, те, що в нас називається експорт, і те, що ми колись, до речі, було, були експортно орієнтованою економікою, uh-huh.
Ну, метал як приклад, наприклад. Угу.
зараз ми все більше стаємо не експортно орієнтована, а імпортно залежна економіка.
Угу.
Але це так само контакт з зовнішнім світом. Тобто, що імпорт, що експорт – це зовнішньоекономічні контакти. І, безумовно, коли в світі, особливо в тих країнах, з якими у нас є прямі економічні зв'язки, великі, відбуваються проблеми, вони, безумовно, що лягають і на Україну. У нас зараз найбільше проблем може бути в ситуації, коли буде змінюватися економічна ситуація в Російській Федерації, тому що у нас надто багато пов'язано і експорту, і імпорту, особливо імпорту енергоносіїв.
Ну, ми ж бачили, вчора вже почалося падіння рубля до долара, достатньо відчутне, хоча ще напередодні аналітики, я спеціально слухав, готуючись до нашої з вами зустрічі, говорили про те, що все буде спокійно, і навіть представники банку, але відбулося вже там достатньо відчутна річ.
Так. Тому що ціна на енергоносії, так,
Нафту, знову ж таки, вчора досягла свого мінімуму за останні часи. А оскільки, я просто проводжу далі до практики, а оскільки газ, ціна на газ залежить від ціни на нафту, і вона падає, то можна припустити, що Віктору Януковичу на майбутній зустрічі з паном Медведєвим буде більше козирів у розмови в Сочі, чи ні?
безумовно. Козирі будуть, але ми повинні розуміти, що Російська Федерація, там третина економіки пов'язана напряму або опосередковано з енергоносіями.
Так, абсолютно.
Тобто для них це основне джерело доходів. Україна для них найкрупніший партнер по об'ємах закупівлі газу, а на сьогодні ще й <laughs> партнер, який платить найбільшу ціну за цей найбільший об'єм. Тобто, грубо кажучи, російська економіка багато в чому виїжджає на український. Навіть за результатами першого півріччя цього року у нас в стосунках зовнішньоекономічних з Російською Федерацією в Україні негативне зовнішньоекономічне сальдо мінус чотири з половиною мільярди доларів.
Угу.
Тобто ми на чотири з половиною мільярди доларів тільки за півроку профінансували російську економіку. Тобто ми у них купуємо на чотири з половиною мільярди доларів більше, ніж ми їм продаємо. Тобто за результатами року це буде дев'ять-десять мільярдів доларів на рік Україна фінансує російську економіку, насправді. Хоча нам всім розказують, що нібито ми від них залежні. Насправді вони від нас набагато більше залежні. Тобто якщо би була інша ціна і інші об'єми, то російська економіка отримала б від України набагато менше. І козир в розмовах з Російською Федерацією, як на мене, повинен бути не тільки в стосунках газ і нафта.
Угу.
Ми повинні виставляти такий козир. Якщо ми у вас закуповуємо на таку-то суму енергоносіїв, то, будь ласка, дозволяйте нашим виробникам на таку саму суму продавати на вашій території свою продукцію. От тоді це будуть паритетні відносини. Тому що такого величезного дисбалансу зовнішньоекономічного в стосунках України з Росією у нас немає ні з ким. У нас з Європою Позитивний баланс або приблизно нульовий, там, чи дуже невеличке негативне сальдо.
Так може...
З Сполученими Штатами дуже невеличке негативне сальдо. З Азією позитивний баланс. Тільки з Російською Федерацією у нас величезний негативний зовнішній баланс.
Так, може, задля цього нас запрошують, м'яко кажучи, твердо е, до Митного Союзу?
Ну, безумовно, тому що Україна, mm-hmm. крім цих політичних моментів, крім там побудови цього ефемерного руського міру, це перш за все найбільш вигідний партнер для Російської Федерації. Тобто ми їм даємо можливість заробляти надзвичайно великі кошти. І вони, звичайно, такого партнера слухняного не хочуть втрачати. Тому вони і видумують політичні форми. Митний союз – це такий економіко-політична форма. Можливо, ще якусь форму будуть придумувати, військову чи енергетичну. Вони хотіли б об'єднати і нашу атомну енергетику, своєю атомною енергетикою. Тобто це будь-які форми вони шукають, як Україну прив'язати. Якщо не політично, то хоча б економічно. Ми повинні виходити, безумовно, тільки з національних інтересів. Національний інтерес, в чому він полягає? Ми хочемо бути в клубі кращих держав, розвинутих, тобто європейських, чи ми хочемо бути в клубі, ну, відверто кажучи, відсталих держав, тобто країн Ес Ен Де чи колишнього Радянського Союзу. Тому що, як не крути, але все-таки країни Ес Ен Де технологічно, управлінськи, фінансово набагато відсталіші, наприклад, від ринку європейських країн. Ну і за масштабами ринок Європейської краї... Європейського Союзу це в декілька десятків разів крупніший і більш платоспроможний ринок, ніж ринок країн Ес Ен Де.
Пане Андрію, ще, можливо, таке, ну, якби запитання складне, нескладне. Перед минулою кризою, ну, минулою чи та, що ще триває, банківська система України виглядала якби колосом на ногах глиняних. Так? Багато було кредитів, проблемних і так далі, і так далі. Зараз говорять, що от, може, і друга хвиля десь накотиться, може, ще якесь буде. Як зараз виглядає банківська система?
Банківська система України – це є продукт, який е, виробив регулятор в цій сфері – Національний банк України. Національний банк України, на жаль, він, в принципі, він не, не виконує своїх трьох головних функцій. Не є функцією Національного банку мати величезні резерви. Якщо ці резерви нічому не допомагають, немає в них сенсу. Не є функцією Національного банку мати прибутковість свою, тому що це не комерційний банк. Національний банк, Центробанк країни, він має тільки три функції. Перша – стабільність своєї грошової одиниці.
Ну, це ми спостерігаємо більш-менш.
У нас це гривні.
Так.
Ні, я, яка стабільність, якщо від часу існування гривні,
Ну. Ні-ні, ну на останньому періоді, я маю на увазі від тієї кризи до цієї.
ну це так, але, але в цілому у нас гривня існує скільки чотирнадцять-п'ятнадцять років, вона девальвувала в чотири рази.
Ну, практично.
Тобто це, це, це ніяк не є стабільність. Друга функція Центробанку – це є доступність кредитних ресурсів, щоб кредитна ставка була низькою, щоб могла розвиватись реальна економіка, не спекулятивна.
Ну, це повинні бути якісь довгі гроші, да, як то кажуть.
Є, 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 є ця функція?
Так, нема.
Немає. Кредити в гривнях космічні.
Так.
І третя функція – надійність банківської системи, щоб ті банки, які знаходяться на нашій території, були надійними, щоб не було ситуації, коли людина має депозит і не може зняти гроші.
Так от, власне, я і питаю, як, як, як... Так от я і питаю, <laughs> як вони виглядають, ці банки комерційні.
На жаль, за, за ці роки, та, на жаль, за ці роки політика е, Національного банку не змінюється. Він так ніби відсторонено споглядає на ринок. Ну вже коли там щось гряне, він через тиждень зреагує, як це було в дві тисячі восьмому році, зреагував через десять днів Національний банк.
Так.
До того він вважав, що ринок сам врегулює і сама гривня назад повернеться. А цього не сталося. Тобто Національний банк повинен зайняти більш жорстку політику, тому що цей лібералізм, надмірний лібералізм в фінансовому секторі він неприпустимий. Тому що від банківської системи залежать всі, і підприємства, і громадяни, і уряд також залежить. І тому Національний банк повинен проводити більш жорстку політику.
Ну, в будь-якому разі, на тлі всього, що відбувається, євро, долар, там єна, швейцарський франк, всі вони рухаються навколо себе, гривня поки що стоїть, навіть от вчора, сьогодні вона зміцнилася на пів копійки. Це тенденція. Якою буде гривня? Це останнє моє запитання. Як вам виглядає, от, ну, я не знаю, там наперед на місяць, на півтора, ну, з огляду на процес.
Дивіться, дуже, дуже вигідно порівнювати нашу теперішню ситуацію з ситуацією дві тисячі восьмого року.
Так.
І от якщо ви пам'ятаєте, перед обвалом осіннім, так, яка в нас була ситуація влітку? Я тоді кричав на всіх ефірах, як тільки можна. Влітку в нас негативне сальдо було вже дванадцять мільярдів доларів мінус. Тобто це не могло восени привести ні до чого іншого, як крім як до обвалу гривні. В цьому році ми маємо негативне сальдо поки що тільки трошки більше п'яти мільярдів станом на, за перше півріччя, але в нас є два додаткові негативні фактори, яких не було в восьмому році. Перший фактор – це є дуже висока інфляція, і другий фактор – величезний державний борг, якого не було в восьмому році. Зараз державний борг України вже понад чотириста вісімдесят мільярдів гривень. До кінця року бюджетом цьогорічним на дві тисячі одинадцятий рік передбачений державний борг п'ятсот тридцять три мільярди гривень. Що це таке? Це більше, ніж два доходи річних бюджетів України.
Себто?
Для України це дуже погана ситуація.
Себто.
Тобто три негативні гілки: негативне зовнішнє сальдо, висока інфляція і величезний державний борг, якщо вони восени зійдуться знову в найгіршій комбінації, у нас може чекати повторення восьмого року. Лист пресловутий голови Національного банку до прем'єр-міністра Арбузова до Азарова, в принципі, це є правильний крок, тому що в восьмому році навіть цього не було. Національний банк чомусь не вказував керівнику уряду тодішньому на небезпеки. Але в цьому листі керівник Національного банку вказує тільки одну з цих трьох небезпек – високу інфляцію. Але чомусь він не вказує на величезний державний борг, який постійно зростає.
Угу.
Постійно він зростає. І на негативне сальдо. Тобто треба уряду спільно з Національним банком зайнятися цими трьома проблемами.
Дуже важливо.
Іна, інакше небезпека восьмого року осені дуже висока.
От спасибі за оптимістичні такі <laughs> прогноз, але він реальний.
Ну, тре-, треба говорити речі такими, які є, щоб хоча б упередити.
Абсолютно. Пане Андрію, що би побажали нашим глядачам вранці? Можливо, серед них є і ті, хто працює в Кабінеті міністрів, у Національному банку і взагалі серед пересічних людей, які якби з острахом трошки дивляться на те, що в світі відбувається.
Ну, що можна побажати урядовцям чи тим, хто займає найвищі, особливо економічні посади? Я, я хочу побажати, щоб вони е, почали мислити категоріями е, трошки довшими, ніж е, один квартал, чи два квартали, чи один бюджетний рік.
Угу.
Тому що це не є категорія для економічної політики. Це до урядовців. А що простим громадянам захищатись? Як захищатись, наприклад, на фінансовому ринку? От вас, якщо у вас є якісь заощадження, розділяйте їх на гривню, євро і долар, приблизно в рівних пропорціях. Якщо ви програєте на коливаннях в одній валюті, ви симетрично собі компенсуєте те саме на іншій.
Отримаєте.
Тобто не тримайте все в одній валюті, в будь-якій. Розділяйте на три. Ну а якщо ви хочете просто захисту, а не прибутковості, нічого немає кращого і не буде в світі за золото. Це завжди найбільш стабільний, надійний захист.
Ну, да.
А ще враховуючи, так,
Людство так і вважає, з огляду на те, що воно стало дорожчим, ніж платіна.
так, але ще враховуючи, що золото, крім того, що воно надійне, воно ще й зараз росте в ціні, то ви не, не просто збережете, а ви ще й будете заробляти.
Спасибі, пане Андрію. От і теоретичні викладки, і, звісно, практичні речі. Нагадаю, що в цей момент в нашій студії голова Комітету економістів України, кандидат економічних наук, фінансовий аналітик Андрій Новак. А ми от після такого практичного твердження, практичних порад йдемо з вами далі по нашому ефіру. Нагадаю, називається «Рано-вранці», і це середа, десяте серпня. Залишайтеся з нами.